В комунікації можна впихнути дуже багато різних понять. Це і пости в соціальних мережах, і виходи в медіа, і заходи різноманітні публічні, і навіть просто те, як ви між собою говорите в команді. Тому ця тема, вона дуже багато охоплює аспектів. Але уявимо, що ви створили організацію. Це добре. Про неї знає ви, ваша команда, ваша сім'я, ваші друзі. І все. Якщо про вас ніхто не знає, чому вам мають довіряти?
Розбудова довіри — це основна, так би мовити, валюта, якою володіє фонд громади. І потім ця довіра зможе конвертуватися у вас в залученні ресурсів, залучення волонтерів, залучення підтримки для того, щоб ви могли реалізувати свої плани, цілі і завдання. Зв'язки з громадськістю — це є один із основних напрямків роботи в фонді громади і, в принципі, для будь-якої громадської організації. Зв'язки з громадськістю є запорукою подальшої успішної роботи фонду громади саме в тій території, місті, громаді, де розташовується фонд. І як благодійна організація запорукою успіху наступної фандрейзингової діяльності, запорука успішної операційної діяльності — все це наслідки успішно проведеної роботи в сфері зв'язків з громадськістю. Успішна робота, планомірна, цілеспрямована на постійній основі з інформуванням своїх цільових аудиторій, постійним триманням в інформаційному полі жителів громади про те, чим займається фонд, що він робить, яка його місія, цілі і завдання, допоможе вам в майбутньому реалізувати те, що ви плануєте, і досягнути своїх статутних цілей. Для того, щоб успішно працювати з громадою, потрібно її інформувати про свої плани, наміри, про основні критерії роботи і те, чому ви будете приділяти увагу в своїй діяльності.
Перш ніж виходити з будь-якою комунікацією, вам треба зрозуміти, кому, що і навіщо ви говорите. Перше, що саме ви хочете донести і який результат від цієї комунікації отримати. Тобто зробити просто гарний постік з хайповим креативом, щоб що?
До чого це має призвести? І це основний фільтр і основне питання, яке ви маєте собі ставити щоразу, коли ви про щось комусь комунікуєте. А що ж говорити, які основні меседжі можуть бути від фондів громад? Ваші меседжі виходять з вашої стратегії організації. Саме вона є основою для подальшої розробки комунікаційної стратегії. Комунікації не існують десь окремо, вони не скрізні, вони всюди. Якщо ви говорите про фандрейзингову кампанію, там є комунікація. Якщо вас не знають, чому вам мають віддавати свої ресурси? Якщо ви говорите про залучення людей в команду або залучення волонтерів, це теж комунікація. Якщо люди не будуть знати, що у вас є такі можливості, чи у вас є запит на, наприклад, експертну підтримку, як вони дізнаються, що до вас можна прийти? Всі ці меседжі ви маєте комунікувати. Перший крок комунікації – визначити, що ми комунікуємо, яка ціль цієї комунікації, що ми хочемо отримати в результаті цього меседжу. Другий крок комунікації – визначити, кому ми це комунікуємо, тобто хто наша аудиторія. Якщо ваша ціль, наприклад, це фандрейзингова кампанія, і вам треба кошти на проєкт, вам треба зрозуміти, в кого в громаді є ці кошти, до кого ви можете звернутися, який це обсяг, кому це може бути цікаво, чи це місцевий бізнес, чи це просто містяни. Тож, коли ви визначили ваші основні меседжі і цілі комунікації, вам треба зрозуміти, хто ваша аудиторія, до кого вам треба промовляти. Відповідно, вам треба зрозуміти, де ці люди знаходяться. Чи вони слухають радіо, чи вони читають пошту, чи вони читають соціальні мережі. Наприклад, уявимо, що ви організовуєте захід з хендмейду, арт-терапія для жінок, чоловіків старшого віку, можливо, це внутрішньо переміщені особи, містяни, які живуть в вашій громаді. Чи будете ви танцювати в Тіктоці для того, щоб вони прийшли? Чи є ця аудиторія в Тіктоці? Чи, можливо, їм треба зробити десь афішу, не знаю, на пошті, в заходах, де вони знаходяться, або десь в місцевому магазині, куди вони приходять, щоб купити собі якісь продукти, або бібліотеці.
Наш фонд громади міста Дубна «Добробут» використовує різні канали комунікації. Зокрема, у нас є офіційний сайт, в нього є своя цільова аудиторія, свої цілі і завдання. І в основному це інформаційна площадка і метод донесення інформації для наших партнерів, донорів і як елемент звітування. Через те, що кожен благодійний фонд, і, зокрема фонд громади, одним із принципів має, на мою думку, бути підзвітність і прозорість діяльності. Наступним каналом комунікації нашого фонду громади є, звичайно, соцмережі. Для нас найпоширеніша це є Facebook. Для молодіжного напрямку, для молодіжної аудиторії нашої громади це Instagram.
Відповідно, ці соціальні мережі, зокрема, мають цільову аудиторію на місцевому рівні і використовуються для розбудови довіри, для розбудови соціальних зв'язків в громаді. І ми, зокрема, інвестуємо в цей напрямок значні ресурси, наш час і зусилля. Наступним каналом комунікації, так би мовити, вже іншого рівня є LinkedIn. Цей канал комунікації ми використовуємо для пошуку партнерів, нових знайомств, стабільних донорських організацій, і не лише організацій, але людей, які можуть підтримати наш фонд, допомогти нам в тому, щоб зібрати кошти, тобто допомогти нам у залученні ресурсів на нашу діяльність. Насправді кожен фонд громади сам визначає те, які він буде саме канали комунікації використовувати. Наприклад, декого успішно працюють чат-боти, дехто використовує канали Telegram, Viber. І якщо є достатньо контенту, щоб там публікувати, це чудова можливість проінформувати, це важливо адресно проінформувати тих людей, які є у вашій базі даних і які є активні, з якими ви будете на зв'язку і будете оперативно інформувати про всі новинки і останні події життя вашої організації.
Ми дуже велику увагу приділяємо роботі в ЗМІ і в соціальних мережах. Нам 21 рік, і ми завжди були на виду. Багато організацій чомусь забувають про себе розповідати. Не тільки звіти, свої наміри, свої мрії, свої мотивації до людей. А якщо не знають організацію, їй не допомагають, її не чують. По-перше, люди більше не читають, а дивляться. І по-друге, коли ми звертаємося до донорів, з'являється це скрізь таке, якийсь читач: а хто ви такі? А що ви зробили? Що ви тут розказуєте? Да? То у нас завжди є можливість послати на YouTube канал, де не ми про себе розказуємо, які ми там, а про нас розказують херсонські журналісти і всеукраїнські. Я хочу сказати, що це дуже-дуже важлива робота. На неї треба звертати увагу, якщо ви хочете, по-перше, бути відомими, по-друге, для того, якщо ви хочете мати довіру людей. Вони мають знати, хто ви, чи варто з вами мати справу.
Кілька порад, які зроблять ваші комунікації краще. Не зловживайте штучним інтелектом. ШІ – класний помічник, але Треба вичитувати тексти, які він пише. Треба передивлятись на фактаж, треба передивлятись на стилістику і пам'ятайте, що все одно ви напишете історію краще, ніж ШІ. Адаптуйте меседжі під різні канали. Те, що підходить для Фейсбуку, не обов'язково підходить для Інстаграму. Беріть один і той же матеріал, але дивіться на особливості роботи соціальної мережі і те, як люди, які знаходяться в цій соцмережі, сприймають цей матеріал. Наприклад, в Фейсбуці популярні лонгріди – це тексти, які мають великий об'єм. Проте в Інстаграмі є велика ймовірність того, що люди взагалі не прочитають, що написано під зображенням. Тому, якщо ви хочете адаптувати лонгрід з Фейсбуку в Інстаграм, розмістіть основні тези з цього тексту на зображення і зробіть з цього карусель. Так інформація буде сприйматись краще. Зазвичай обличчям організації є керівник. Він найчастіше відвідує заходи, виступає на різноманітних майданчиках, спілкується з партнерами. Проте, моя порада – майте в команді ще кілька людей або хоча б одну, яка також могла б презентувати діяльність організації. Дуже часто, коли представник організації починає розповідати про діяльність фонду, це перетворюється в звіт. В якому році ми були створені, скільки років ми працюємо, перелік всіх програм і проєктів, які були реалізовані. Це дуже багато інформації, яка в один момент валиться на співбесідника. Перш ніж розповідати про вашу організацію, зберіть трошки інформації про ту людину, якій ви це говорите. Що цікаво цій людині, що їй болить, що з усього великого переліку вашої діяльності найбільше зачепить вашого співбесідника. Не намагайтесь розказати абсолютно все. Це важко переварити і усвідомити. І від вас захочеться скоріше втекти, ніж піти з вами в співпрацю. Збирайте історії. Дуже чудово працюють історії успіху ваших отримувачів допомоги або людей з вашої команди, загалом вашої організації. Не бійтесь ділитись невдачами. Це нормально показувати, що ви живі люди, які роблять помилки і вчаться на них. І загалом історії успіху працюють набагато краще, ніж сухі цифри в звітах, суха статистика. На це наголошують дуже багато міжнародних організацій. Зараз це все більше входить в практику про те, щоб в звіти додавати історії людей, яким допомогла організація. По факту комунікації фонду громади, ті історії, які ви розміщуєте в соціальних мережах чи у вас на сайті, це класна можливість вашій громаді подивитись на себе ж. Наприклад, у нас була дуже класна історія в фонді громади Барі, коли вони зняли відео про отримувача допомоги урожайного шляху, це такий агропроєкт.
Змонтували його, розмістили в себе в інстаграмі, і завдяки цьому місцевий магазин, побачивши цю історію, запропонував цій сім'ї ВПО, про яку було це відео, реалізовувати надлишок їх продукції, яку вони вирощують в себе в теплиці. Тобто громада дізнається про себе, про своїх сусідів, про людей, з якими вони живуть поруч. І таким чином ще більш об'єднуються і хочуть допомагати один одному. Вкладайте ресурси в комунікації. Мати окремого комунікаційника або комунікаційну команду, якщо є така можливість, це окей. Закладати бюджет на комунікації, на те, щоб у вас була техніка власна, чи на підрядників, які могли б зробити якісне відео, фотографії, це окей. Бо комунікації – це ваше обличчя, це те, що бачать в першу чергу, і після чого вже починається довіра до вас. Зверніть увагу на партнерство. Подивіться, з ким в громаді ви можете об'єднатись і зробити спільний захід або хоча б спільний допис в соціальних мережах. Таким чином ви об'єднаєте ваші аудиторії, і ця комунікація буде вдвічі успішнішою. Коли ви створюєте контент, це якийсь текст, зображення, дописи, запитайте себе, чи вам подобається те, що ви робите. Якщо вам не подобається, чому це має подобатись комусь ще? Дуже гарний інструмент – комунікаційна стратегія. Ви розкладаєте на палички всю вашу роботу комунікаційну, які у вас сильні сторони, який у вас архетип, який у вас tone of voice, які ресурси у вас вже є, які ресурси вам ще потрібно, яких цілей ви хочете досягнути, скільки у вас на це є часу, який у вас є на це ресурс. Але комунікаційна стратегія як інструмент працює лише тоді, коли ви нею користуєтесь. Тобто ви не просто зробили гарний документ, який ви потім додали до загальної документації по проєкту від вашої команди, донорам і сказали: дивіться, які ми класні, а ви дійсно відкриваєте періодично, робите ретроспективу і дивитесь, чи рухаєтесь ви в тому напрямку, який ви собі намітили, чи все це працює, чи ні. В філантропах ми маємо спільноту комунікаційників. Відповідно до їх запитів ми проводимо різноманітні навчання, тренінги. І одним з останніх запитів якраз було створення комунікаційної стратегії для фонду громади, яку кожен фонд вже адаптував під свої особливості. І нещодавно ми закінчили цю роботу. Тому, якщо ви створите фонд громади і долучитесь до національної мережі розвитку локальної філантропії, у вас вже буде заготовка для комунікаційної стратегії саме для фонду громади, який ви зможете адаптувати до ваших потреб і використовувати. І також ви зможете долучитись до нашого ком'юніті комунікаційників, де можна поділитись своїми болями, поставити питання, які вас хвилюють, і навчатись розвиватись разом.